Громадяни, що проживають у прилеглих до Рошенівського майданчика будинках, звернулися до виконавчого комітету міськради з протестом проти початку будівництва біля зони дитячого дозвілля.
Ця земельна ділянка була погоджена ще в 2008 році. Розроблено проект землеустрою, він пройшов землевпорядну експертизу. Розроблено проект будівництва, одержаний дозвіл на виконання будівельних робіт. Ці всі дозволи одержані приватним підприємцем Родькіним. В чому проблема? Проблема в тому, що всі жителі цього мікрорайону, от будинки, які я назвала, вони протестують проти цього будівництва. Згідно з законом про планування та забудову території, який діяв на момент 2008 року, коли виділялася ця земельна ділянка, законодавством є там розділ громадські слухання, але законодавством не передбачено громадські слухання по кожному об'єкту, який пропонується до будівництва.
Первый раз всплыл вопрос об этом объекте в 1999 году. Я хотел действительно там построить магазин, но тогда депутаты обязали мне в обязанность, чтобы там со стороны детской площадки было обязательно детское кафе. Выезжали комиссии туда неоднократно, мы видели те фекалии, которые там лежали после выгула собак. Поэтому было принято решение сделать детское кафе на склоне и магазин со стороны стоянки.
За планами підприємця Геннадія Родькіна, неподалік дитячого майданчика повинна з'явитися будівля у 4 поверхи під дитяче кафе та магазин. Про усі належні вимоги стосовно будівництва підприємець проінформував усіх присутніх на сесії.
Все, что касалось этого проекта, вы знаете, что оно длилось не один день, не одну сессию. Все требования, которые предъявляли к этому проекту, все требования на следующую же сессию я приносил. Я не мог раньше сделать документы. Вы знаете, сколько стоит экспертиза по времени, сколько стоит каждый висновок. С 2006 года, как только у меня получил я право разраблять документы, я начал их делать. Вот только сейчас я получил в этом году, я получил дозвіл на виконання будівництва.
Натомість активісти проти будівництва, а це представники ініціативної групи з мешканців сусідніх будинків та деякі депутати міськради, озвучили своє незадоволення планами підприємця Родькіна.
Когда вот это принималось решение о даче, значит, разрешения на строительство, значит, не были приведены, значит, громадские слухания, это один вопрос, но до 2011 года, марта месяца, никто абсолютно из близлежащих домов жителей не знал о том, что, значит, этот участок земли отданный в аренду.
В дальнейшем отданный под застройку вот этого здания. Строительство вот таких объектов, тем более торговых точек со спиртным. А я не исключаю, что этот магазин будет торговать всеми спиртными напитками, табачными изделиями возле детской площадки.
Я вважаю, що з людських моментів треба дотримуватись законодавства і враховувати побажання мешканців міста. Тому що це парковий сквер, і я вважаю, що при виборі даної земельної ділянки, ну, можна було знайти більш доцільні земельні ділянки.
Четыре этажа строить. Понятно, что это не детское кафе, это не магазин. Вот, это просто бизнес-проект по офисным помещениям там и так далее. <clears throat> Это с первой стороны. Вторая сторона. С 99 года человек колотится, значит, под видом создания там детского кафе. Вот. Он имеет там рядом магазин, так, Геннадий Викторович? Вот. Вы все видите, какой это магазин. Обшарпанный, облезлый, это позор просто Глухова. Он позорит просто центр нашего города. За эти все годы человек не мог даже нормально его покрасить, привести в нормальное состояние.
Противники будівництва проінформували усіх про кількість зібраних підписів жильців проти та за створення будівлі неподалік дитячого майданчика.
Люди, которые подписывались за строительство, от своих подписей отказывались. Почему? Потому что не было указано, где, в каком месте, значит, будет вот это строительство. Значит, и если бы они, говорит, знали, то мы, говорит, конечно, никогда не подписались. Я могу назвать цифры тех домов, которые подписывались. Значит, 150-й дом, 13 подписей. 154-й дом, значит, порядка 50 подписей. Значит, 156-й дом, 6 подписей, 158-й дом, всего лишь 5 подписей. Вот люди, которые подписались за строительство вот этого магазина. Все остальные, сегодня вот приложены списки подписей вот этих людей, значит, 600 подписей приложено, против этого строительства.
Однак ініціатор будівництва ставить під сумнів наявність усіх зібраних підписів від мешканців-противників створення будівлі.
Подписи были собраны нечестным путем, потому что звучал во весь голос, звучал ганделик и ничего другого. Из каких, как вы можете посчитать, с каких там, с того дома 5 человек, с того дома 6 человек?
І те, що ви говорите, що тих 600 підписів зібрано нелегально, нелегітимно, це неправда. Тому що підписи збиралися прямо на дитячій площадці, я теж там хожу, і люди підходили і говорили, що нам не потрібно це кафе. Не через те, даже, що там буде генделик. У кожного свої Ну, роздуми. Я так думаю, що і теж було прохання зробити великий стенд, не маленький, великий, щоб люди бачили, яке там буде, що там буде. Не було інформації навіть подано людям, от коли був початок.
На сесії лунала й думка жителів-прихильників ідеї створення будівлі під кафе та магазин. Заклад, на їхню думку, принесе побутову зручність для прогулянок з дітьми. Аргументи мам та бабусь за будівництво звучали так.
И когда я с ней гуляю на орошении, она говорит: бабушка, ну я по-своему скажу, я хочу какать. Я говорю: девочка моя, какай, пока она в памперсах. Но летом ей некуда будет какать. И куда бабушке ее вести? Сейчас я гуляю на орошении. Я очень благодарна, что депутаты сделали орошение. Ну, я, может, у меня неправильная информация, но я думаю, что это с помощью депутатов. Она хочет пить. Она очень много пьет. А я не могу взять бутылочку, потому что холодно. Вы тоже, наверное, папа знает его. Я бы пошла бы, залила бы ее чай. Просто попоила бы чай. Это здорово.
Обговорювалися питання і про те, яких збитків може зазнати місцева влада у разі, якщо ідея створення кафе не буде втілена у життя.
Він носився, Геннадій Вікторович, я вибачаюсь, з цим кафе як дурень зі ступою, 5 років. Що таке зробити проект і сьогодні його довести до кінця? Він міг його починати будувати 3 роки тому назад, але людина хотіла зробити так, як потрібно. Законопослушна людина, поки не довела до кінця і не одержала для будівництва. Скільки це грошей, ви, напевно, догадуєтесь. І якщо Володимирівна казала, подамо на суд, а якщо Родькін подасть на суд і виставить рахунок міській раді, скільки він затратив гроші на проекти, про хабарі не будемо мовчати, будемо вважати, що він їх не давав. Да. А хоча це так, напевно. То де міська рада візьме, скажімо, а якщо ще виставить неодержаний прибуток, а моральний збиток, знайдете мільйон грошей сьогодні?
Наразі зійшлися на тому, що сторонам обов'язково потрібно шукати компроміс. І хоча сесія не допомогла вирішити це питання, депутати підтримали рішення винести його на доопрацювання. За ним необхідно перше – надати виконкому міськради всі дозвільні документи на будівництво у зв'язку зі зверненням громадян. Друге – головному архітектору міста Володимиру Цельорі вивчити неможливість внесення змін до проєкту будівництва об'єкта фізичної особи підприємця Родькіна з урахуванням пропозицій мешканців сусідніх до будівництва будинків. Третє – контроль покласти на постійну комісію і на заступника міського голови Анатолія Верещака. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».